Сьогодні картинка зовсім друга, снігу нема. Тільки щогодини падає такий дощ зі снігом, мокрий сніг. Гриби листопада. Ось такий гриб. Або чесночник, або рядівка. Щось непонятне. Тут ми опеньки збираємо в тих місцях. Зараз йду трошки далі. Тепер світило сонечко, а тут вже хмара якась найшла. Так що буде видно, що далі, що робити. Вертатись і продовжувати збирання. Тут ще є вон грибочки. То рядівки вроді. Починає падати сніжок. Погода міняється ще пару минут. Тепер світило сонце. Воно вже тут сніг, а там чисте небо. І так грибочки ще ростуть. Такі вон різні рядівочки. Ще трохи природи. Такої у нас така дорога. А по тих горбах ми збираємо гриби білі. Там і можуть бути зараз на даний час. Тільки немає сили туди йти. Йду помаленьку вон, такими вивозами. То кажуть старі люди. Дерева попадали. Вітер був, вночі світло пропало. У нас тут така стежечка проходить. Тут такий яр глибокий. Тут ми ходимо.
В ліс за грибами. Ще один горбок такий біля легкої води. Тут такі різні декоративні гриби ростуть, що ніде не бачив, тільки тут. Такі екзотичні. То мій пес. Він знає, що там є борсуки і лиси. Йому дуже інтересно. Зараз він піде то полохати. Знов лісу навалило. Там вон поки лежать. Такі свіжі. Тут я все опеньки збирав. Того року навіть не заходив. Щось мені лінь. Так, тут вже чисте небо появилося. Вже трохи легше. Та місця тут класні. Камера не має стабілізатора, так що буде трясти. Тут у нас борсуки живуть. Сам бачив. Хіба вже забралися або сплять. Появилося сонечко там далі. Мені якраз туди. Колись пісок добували. Так нарили багато. Там гриби вгорі гриби ростуть. Так попід край. Тільки треба вважати, щоб не полетіти донизу. Там вище легка вода, є керничка. Одна людина розказувала, що вона сюди ходила з язвою і вилікувала. Так не знаю, чи вона легка, чи вона яка інакша. Тут тепер вже така дорога. Проїхати неможливо. Хіба таким маленьким трактором так попід край. Самі брати аж чуть не на ті каміння. А тут така стежечка. Ну, то ще проїхати можна маленьким тракторцем. Там легка вода. В тих каміннях вода тече. Тут такі пороги. Там далі грибок і тоді вже гриби, опеньки, все разом.
Так зараз в лісі в листопаді. Листя вже немає. Ще є де-не-де така зелена трава. Буків навалило, нема кому забрати. Лісничого забрали в армію, а молодий не справляється. Там той вмів крутити світом. Такий слабенький. І так, вийшов до грибка. От за грибком грибні місця. Сюди така дубина, теж ростуть гриби аж до лісництва. І тут попід край там виходить на такий сосновий ліс. А тут дорога та, що я прийшов. Таке роздоріжжя туди на Старий Майдан, туди на Залісся, туди на Ясенівці. Отак. Зараз я буду щось шукав. Мене інтересують опеньки. Такі купками. Я їх бачив там недалеко. Від Майдану. Йду туди. Можна гриба знайти там. Правда, капці в мене порвані. Сезон не витримали. Гілляки позалазили. Ну нічого, якось пройду. Нове шкода брати. Зараз таке саме зробиться. Тут такі черешні є, сухі, будуть рости трутовики. Буковий ліс, вільха. Подивлюся, що тут росте. Раніше казав, що там мочари. Хтось гуцули, а тоді мочари назвали. Так що непонятно, як воно. Тут такі вон дерева ростуть. Ростуть і лежуть.
Такі грибочки є. Кажуть, що з них чай роблять. Заварку то дають той гриб. Не знаю, ніколи не пробував. Вроді такі черешні круті. Ще одна там далі. Інтересне дерево таке. Тут витрачає. Тут немає опеньок. Не раз тут страничку зберу. Непонятно. От біля того дерева ми бачили, шукали гриби. Тут їжовики росли. От вони померзли. І ще такі нормальні один вроді. Решту пропало. Пеньок також тут немає, тільки їжовики. Такі пропавші вже. Брати їх не буду. Всім дякую, хто дивиться. Буде більше.